Доброго дня усім! Я Роман Харковенко, кандидат історичних наук, і я люблю культурну спадщину. Сьогодні ми будемо говорити про Швецію, розглянемо витоки, етапи становлення та розвиток пам'яткоохоронної галузі вказаної країни, особливості законодавства Швеції у сфері охорони культурної спадщини, а також познайомимося з її пам'ятками. Швеція – це унікальна країна. Ця скандинавська красуня в оточенні гір і скель побудувала дивовижні міста, але зберегла баланс з природою. Столицю Швеції називають містом-музеєм, і не дарма. Обійти всі музеї Стокгольма не так і легко, кожен з них особливий. В них поєднані старовинна культура і побут Швеції із сучасним мистецтвом та технологіями. Крім іншого, Україну зі Швецією пов'язує така історична постать, як Інгігерда Шведська. Ярослав Мудрий одружився зі шведською принцесою Інгігерд в хрещенні Іриною у 1019 році. Вона донька шведського короля Олафа Шетконунга. Батько віддав її за новгородського князя на той час Ярослава Мудрого, який мав перспективу стати князем Русі у разі перемоги в княжій міжусобиці, яка спалахнула після смерті Володимира Святославича між його синами. Шлюб Ярослава та Інгерди був щасливим. Про красу, розум княгині, її вплив на Ярослава розповідають легенди. Вона народила Ярославу шестеро синів – Володимира, Ізяслава, Святослава, Всеволода, В'ячеслава та Ігоря і три доньки – Анастасію, Єлизавету та Анну. На честь святих покровителів княжого подружжя біля Софії Київської збудували чудові храми святих Георгія та Ірини. Померла княгиня Інгігерда 10 листопада 1050 року. Її останки зберігаються у мармуровій гробниці Ярослава Мудрого, що стоїть у Софії Київській. Робота з культурною спадщиною та слідами минулого передбачає важливі питання про майбутнє. Культурна спадщина є універсальним ресурсом у розвитку суспільства, для якого важливі питання є охорона здоров'я, життя на природі та зростання цілої країни. У Швеції дуже цікава культурна спадщина. Давайте познайомимося з її пам'ятками. Собор Упсали, Упсальський замок, Палац Дротнінгхольм, Стокгольмський архіпелаг, Старе місто Стокгольма, Стоунхендж, Візбі, Королівство кристалів, Карлстен, Гетеборг та багато інших. Скандинавські країни відрізняються тим, що в них з досить давніх давен застосовувалася розумна система охорони пам'яток. Тут не було законів у точному сенсі, їх замінювали численні королівські декрети. Наприкінці 19 століття було неможливим встановити подібний принцип шляхом прямого законодавства. А в Швеції це було природнім наслідком традиційного звичаю, що принесло користь пам'яткам та їх охороні. Саме тому Законодавство Швеції у пам'яткоохоронній галузі вважається найстарішим у світі. Традиція державної охорони пам'яток у Швеції нараховує вже близько 4 століть. На зорі цієї традиції у 17 та на початку 18 сторіччя відбувалося становлення централізованої шведської держави з великими імперськими амбіціями, важливу роль в обґрунтуванні яких мало історичне надбання. Державна система охорони пам'яток у Швеції бере початок з акту регентського опікунського уряду від 28 листопада 1666 року. Цей документ, на відміну від меморандуму 1630 року, застосовувався до невизначеного кола осіб, від яких вимагалося не завдавати шкоди пам'яткам. Саме тому він вважається першим в історії шведського права правовим актом у сфері охорони культурної спадщини. Цей документ брав під охорону всі визначні пам'ятки незалежно від форм власності. Цим документом впроваджувалася загальнодержавна система опису пам'яток, і опис пам'яток покладався на місцеву владу і духовенство. Але приватна власність на землю стала неабиякою перепоною в охороні пам'яток. В інших скандинавських країнах це питання було ще болючішим. Саме тому у Норвегії пам'яткоохоронний акт був прийнятий у 1905 році, а в Данії лише у 1937 році. В контексті врахування інтересів землевласників уряд Швеції був змушений частково використовувати римське право. 4 липня 1684 року був прийнятий ще один акт про цінні знахідки. Основний кодифікований акт Швеції – Шведський державний закон 1734 року. Шведські розцінки винагороди за історичні знахідки діяли і на території Великого князівства Фінляндського. У 17-18 сторіччях на території Швеції здійснювали перші розкопки давніх пам'яток. Але археологічними їх називати не прийнято, тому що вони переслідували квазінаукові, ідеологічні цілі, а також пошук скарбів. Перші розкопки у Швеції пов'язані з іменами таких вчених, як Улоф Рудбек та Улоф Вереліус. Улоф Рудбек – це знаменитий шведський природознавець, який своїми розкопками намагався довести, увага, що Швеція насправді є Атлантидою, описаною Платоном. Земельні реформи на початку 19 століття та супутнє ними освоєння земель негативно вплинули на охорону пам'яток. В цей час Швеція остаточно перестала бути світовою потугою. Імперіалістичну ідеологію замінив певний національний романтизм, який тоді тяжів над усією Європою. Зазначені причини зумовили потребу в новому пам'яткоохоронному законі, і таким чином був прийнятий декрет від 17 квітня 1828 року.
Цей документ брав під охорону всі пам'ятки, незалежно від форм власності, проте охорона пам'яток перестала бути необмеженою. Запроваджуються гнучкіші юридичні механізми, велику роль мав не примус, а переконання. Королівська академія наук історії та старожитностей Швеції була створена у 1786 році. На цей орган декретом 1828 року була покладена відповідальність за охорону пам'яток. Друга половина 19 століття стала поворотним моментом у справі охорони пам'яток Швеції, результатом чого є декрет від 29 листопада 1867 року, який двічі доповнювався у 1873 та 1886 роках. В ньому відображена тенденція професіоналізації та централізації охорони пам'яток. Був чітко прописаний механізм надання права на здійснення археологічної спадщини, на її дослідження. В цей час формується археологія як наука, і цей процес пов'язаний саме зі Скандинавією. Саме з цим можна пов'язати перехід державного регулювання історичним надбанням на наукові основи. Вперше вводиться термін «постійна пам'ятка», під яким розумілися історичні пам'ятки, взяті під державну охорону. Перелік видів пам'яток став ширшим та докладнішим. У спеціальному додатку до декрету від 21 квітня 1886 року передбачався захист підземних об'єктів, тобто давніх поселень і поховань. Необхідно зазначити, що в цьому документі на тлі в цілому високого рівня законодавчої техніки містилася низка надмірно вузьких норм. Значну увагу було приділено управлінню охороною культурної спадщини та складанню загального опису пам'яток у Швеції. Попри всю прогресивність шведських норм, на початку ХХ століття Україні не було свого парламентського пам'яткоохоронного закону. Законодавство в сфері охорони культурної спадщини на той час складалося повністю із королівських розпоряджень. Комплексний закон про охорону пам'яток у Швеції з'явився тільки у 1942 році і мав назву «Закон про давні пам'ятки». На сьогодні правова база в пам'яткоохоронній галузі Швеції така. Закон про історичне середовище, 1988 рік, номер 950. Екологічний кодекс, 1998 рік, номер 808. Закон про планування та будівництво, 2010 рік, номер 900. Та закон про лісове господарство, 1979 рік, номер 429. Таким чином, Швеція і досі залишається в авангарді світової пам'яткоохоронної думки. Міністерство культури Швеції є центральним органом державної влади у сфері охорони культурної спадщини. Крім того, функціонує Рада з питань національної спадщини. Завдяки державним асигнуванням на управління культурною спадщиною Вказана рада щороку розподіляє близько 26 мільйонів євро, головним чином між адміністративними радами округів Швеції для покриття витрат на заходи, пов'язані з культурною спадщиною. Більшість рішень на місцевому та регіональному рівні приймаються окружними адміністративними радами, які є державними органами, що відповідають за питання включно з управлінням культурною спадщиною. Ця 21 рада підзвітна Міністерству фінансів та отримує свої завдання від уряду Швеції. На місцевому рівні Швеція має 290 автономних муніципалітетів. У Швеції нараховується 15 об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це королівська резиденція Дротнінгхольм, Бірка і Гувгорден, залізоробний завод Енгельсберг, наскельні рельєфи в Танумі, Скухчуркогорден, ганзейське місто Візбю, церковне містечко Гаммельстад поблизу міста Лулео, Лапонія, військово-морський порт міста Карлскруна, сільський ландшафт в південній частині острова Еланд, високий берег та архіпелаг Кваркен, гірничо-промисловий район Велика Мідна гора в місті Фалун, радіостанція Варберг, геодезична дуга Струве, декоровані ферми Хельсінгланда. Важливим є розуміння історичного досвіду Швеції, тривалого характеру вирішення питань, які ми сьогодні намагаємось подолати одним розчерком пера. Досвід централізованої, консервативної, бюрократичної Швеції – це досвід державницького підходу до охорони культурної спадщини, який демонструє, що держава може бути ефективним гравцем і навіть генератором передових ідей, але є одне але. Умовою ефективності держави та бюрократії має бути реальність та компромісний характер поставлених перед ними цілей. Якщо держава каже, що під її керівництвом якісь певні організації, установи чи підприємства є збитковими, то цим самим вона, тобто держава, розписується у своїй неефективності та управлінській профнепридатності. І це нам засвідчує досвід Швеції. І насправді консерватизм – це непогано. Взагалі, що таке консерватизм? Консерватизм – це коли все навколо змінюється, змінюється форма, змінюються декорації, а зміст, основа і фундамент залишаються незмінними. Бути за все хороше проти всього поганого можна, любити все і всіх навколо теж. Але перш за все треба любити і цінувати своє, свою малу батьківщину, Батьківську хату, річку, ліс, поле, садок. Ви пригадайте, як співали наші дідусі і бабусі. Вони міряли відстань між населеними пунктами, зазвичай селами, не кілометрами, а піснями. Наприклад, вони казали так: три пісні і там. А пісня – це елемент нематеріальної культурної спадщини. Це я про консерватизм. А де сьогодні наша пісня? Де сьогодні наша естрада? Саме естрада, не шоу-бізнес і не бізнес-шоу. Ще 40 років тому наші люди при застіллях завжди і багато співали, а сьогодні ні. Нам дали свободу вибору, мобільний зв'язок, інтернет, соціальні мережі, гаджети, виділяються різноманітні гранти. А на кухні тихо. На кухні ніхто не співає. Але я глибоко переконаний, що все зміниться на краще, і наша душа завжди буде співочою. Змінимо своє ставлення до культурної спадщини, змінимо своє майбутнє. Все матеріальне рано чи пізно відійде і залишиться нематеріальне. Кожна людина, яка мислить лише матеріальними категоріями, врешті-решт розуміє свою неповноцінність. Пригадуються слова Григорія Савича Сковороди: «Добрий розум робить гарним будь-який спосіб життя». Задумайтесь над цими словами. З вами був Роман Харковенко. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.